Прокуратура Гощанського району таки порушила кримінальну справу за фактом махінацій із земельними ділянками поблизу дороги Київ-Чоп. Про це ми розповідали у минулих випусках програми «Патруль». Нагадаємо, у Гощі кілька десятків місцевих жителів втратили землю, яка була в їхньому постійному користуванні з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Загалом у людей забрали понад чотири з половиною гектари, на яких вони висіювали свої городи і передали іншим власникам. Офіційна причина – занедбаний стан земельних ділянок. Провівши перевірку, слідчі побачили у такому рішенні місцевої влади ознаки злочинів, передбачених сто дев'яностою та триста п'ятдесят восьмою статтями Кримінального кодексу України. Шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах, та підробка документів. Утім, підозрюваних у вчиненні махінацій із землею правоохоронці поки не затримали.
Ми розібралися, порушили кримінальну справу, передали її спеціально в слідчий відділ е, управління внутрішніх справ міліції, щоб вони довели до логічного завершення. Так що ми не будемо нічим, ми не будемо ні укривати, ні щось ховати. Так, як воно є, так і буде. Якщо неправильно зайняли позицію, стояло питання, хтось із журналістів навіть піднімав питання, що неправильну позицію зайняла прокурор району. Ми організували комісію на чолі з першим заступником і виїхали туди і розібрались на місці. Люди тоді присутні були ці. Ми, да, тому щоб не було нарікань, що хтось там когось не це, що потрібно робить.